Усім привіт! Буду зараз запускати радіометр СУРА або КУРА. От. Дуже рідкісний радіометр, він у нас тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. От. Покажу, хто не бачив ще зі всіх сторін. Так, тут регулятор я поки що зняв і клювик другий поставив, бо я ці два, ці дві ручки дома забув. В общем, то поки поставив такі другі. Зараз запущу, покажу тест. Ось так виглядає. Хто не бачив, от зі всіх сторін покажу. Так, все, зі всіх сторін показав. Так, значить, запустити не так просто, тому що він працює від двохсот двадцяти вольт, від розетки, перемінний струм. І в нього роз'єм ось такий з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Його зараз попробуйте знайти. Дуже важко знайти. Я потратив багато зусиль, я знайшов цей оригінальний роз'єм з бакеліту, карболіту чорного. Можна було, звісно, припаятися сюди, але я не хотів колхозити, все лишилося в оригінальному стані. Все-таки це музейний експонат, дуже цінний. От, колекційний екземпляр. І я залишив непаяне так, як от все було. От цей роз'єм. Я покажу, я його знайшов. Він використовувався дійсно в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. От. Ось так він виглядає. Таких зараз не знайдете. Значить, тут у нас чорне це бакеліт чи карболіт. От написано шість ампер, двісті п'ятдесят вольт. Ціна сорок чотири копійки коштував тоді він колись. Все розборне, от гайка, болт. Геніальне. Те, що можна розібрати, зремонтувати, спаяти. Є навіть отакий кембрик, щоб провід тут не перегинався, не переломувався, продуманий всередині зажатий. А оце кераміка. А оцей роз'єм кераміка. Тоді з пластику не робили. З кераміки, от ось такий вил, це гніздо.
А це от вилка. На вилці написано ціна сімнадцять копійок. От, У чотири, ось така. Також з карболіта бакеліта чорного. Ось. Також розборна. От, гайка, болти. Дуже класно. Давайте розміри покажу цього. Може, кому цікаво буде. Все-таки також антиквар. три дев'яносто п'ять тоді були ось такі. От. А тут у нас отвори сім з половиною. сім з половиною. Так, і от він ідеально підійшов сюди. Зараз вам все покажу. От, дивіться. От, вставляється ідеально. Туди підходить, все супер. Ну, давайте запускати, покажу, як працює прилад. Значить так. Вставляю в розетку двісті двадцять вольт. Ага, він вже у нас включений був. Отак. Вимкнемо повністю. От, вимкнули. І дивіться. Так, зараз закритий. От викил. Далі включаємо вліво одну накал, далі анод, далі установка нуля, далі діапазони триста, сто, тридцять, десять, три і один. І в кінці ще одне, це вхідна напруга. Напевно, показує, яка вхідна напруга на вході. Це установка нуля. Ну, давайте пробуємо. Я ось так вам зближу. Буду коментувати, що я е, натискаю. Зараз в вимкненому стані е, тумблер, клювик, і в розетку включений. Просто стоїть на нуль. Далі натискаю накал. Зараз цей клювик не зажатий. Так. Накал. Включив, і стрілка перемістилася, як бачите, от до цієї жирної риски, чуть-чуть навіть більше за неї. Це показує, що накал в нормі. Далі. Наступне анод. Оп, почав пищати. І, напевно, е, е, показує по верхній шкалі від нуля до десяти е, вісімсот вольт. Ну от.
вісімсот двадцять там з чимось. Оце одна рисочка, напевно, двадцять вольт. Можливо, я так думаю. Ну, вісімсот вольт, можливо. Так. Далі. Е, установка нуля. Натиснув. І далі от, оцим перемикачом виставляю ідеально, щоб було. От. Бачите, можу виставити будь-яку сторону. Виставляємо, щоб було реально на нулі. Ну от, на нулі. Все супер. Наступне. Діапазон триста. Це діапазон триста. Це от по нижній шкалі. нуль, один, два, три. три це триста в кінці. триста мікрорентген за секунду. Не за годину, а за секунду. Тобто в шістдесят раз тут показується більше покази. Ой, менші. Так. Е, ні, показується більше в цифрах. Так. От такий фоновий. От стрілка плаває туди-сюди. Це природній фон. Ніяких поки в мене випромінювачів тут немає. Це природній фон. Давайте датчик диму попробую піднести, чи він його побачить, чи ні. Ну, він слабо фонить, але в мене потужних джерел немає. Під рукою. Так. Пробуємо датчик диму, підношу. О, бачить його. Дивіться, підніс датчик диму. Стрілка зарухалась. Він його побачив. Забрав датчик диму. Тобто, от, дивіться, чудово все він, чудово все він бачить. Так, от природній фон на діапазоні триста. Скільки в нас фонових? Е, фонових в нас п'ятдесят імпульсів приблизно, от, на серединці. п'ятдесят, ой, п'ятдесят мікрорентген в секунду. Фонових зараз. п'ятдесят мікрорентген в секунду, це в діапазоні триста. Підношу датчик диму. От збільшились покази вже вісімдесят приблизно, сімдесят, от. сімдесят, вісімдесят, от. А ну збоку піднесу. Збоку гірше бачить, вплотну там ближче. От, збільшились, забрав датчик диму. Підніс датчик диму, забрав. Так, от продемонструю, як я це роблю. От такий сучасний європейський датчик диму з американцем двісті сорок першим. От, новенький робочий. От, дивіться ще раз підношу. Оп, піднялись покази. Приблизно е, Це скільки? Якщо триста, це по нижній шкалі, напевно, рахується. сто по верхній. Да. триста по нижній. Якщо тут триста, то тут вісімдесят мікрорентген на секунду. Е, от показує вісімдесят дев'яносто датчик. Якщо я не помиляюсь. Так. Перший раз я вимкнув. Так, забираю датчик диму. Все, покази впали, отакий природній фон. Далі переключаю за годинникову стрілку, далі діапазон сто мікрорентген на секунду. Перемкнув. Тепер діапазон сто. В діапазоні сто це вже по верхній шкалі. Ми орієнтуємося, я так розумію, напевно. По верхній шкалі стрілка не зрушилась так само. От, підношу датчик диму. Забираю датчик диму. Давайте назад повернемося. Діапазон триста. От, триста. Діапазон сто. Стрілка не рухається. Далі діапазон тридцять. Так, в діапазоні тридцять. Це по нижній шкалі. Стрілка так само. Підношу датчик диму. Забираю. Далі. Діапазон десять. Так. Діапазон десять. Працює. Далі діапазон три. Працює стрілка. Діапазон один. І далі входне напряження наступне. Входне напряження, напевно, по нижній. нуль, сто, двісті вольт, двісті сорок, двісті тридцять, ось так показує. Це вхідна напруга. Показується правильно. Вхідна напруга. Так, це у нас діапазон один, одиничка. Тобто, якщо це діапазон один мікрорентген на секунду, от, підношу. Ось.
Так. Трошки збільшується. Гамма-кванти бачив, все-таки чутливий. Так. Тепер е- тест на світло зробимо. Е- ага. От, закриваю е- шторку. Зараз вона відкрита оцією кнопкою. Коли її натисну, шторка перекрилась. Ось. Світло від е, кристалу не йде. О, це для того, щоб тестити, чи у вас реально, ну, ФЕУ реагує і, і так далі, щоб ви розуміли. Так, от, працює. Перекрив, впало на нуль. Майже. Майже на нуль впало, як бачите. От. Підношу датчик диму. Покази піднялись. Перекриваю. Все, впали майже на нуль, там піврисочки. Відкриваю. О, до речі, коли вплотну, о, дивіться, підношу, то покази зменшуються. Відношу на відстань, покази збільшились. Я от підношу, ні, ні, підношу, збільшується. Так, коли дуже різко так підношу, забираю, то от стрибок стрілки йде. Тепер давайте на світло подивимося, як реагує. Так, це у нас напруга вхідна. Далі діапазон один. один мікрорентген в секунду. Відкручую цей ковпачок. Так, а ну, що я буду його рухати, впливає щось. Так. Впливає трохи моя рука. Дивіться, я підношу до кристала руку свою, і стрілка змінюється трохи. З цієї сторони підношу руку, не змінюється.
Ми розберемось. У мене ж рука не радіоактивна. Я ж не замазався ніде. Так. Так, підношу оцю руку. У мене видно дуже наелектризована рука. Підніс. Воно так стрибнуло і далі назад впало, заспокоїлось. Це я до пластика доторкаюсь. До пластикового чохла. От, коли підношу цю руку, другу руку підношу з другої сторони, ефекту немає. З цієї сторони, ага, ефект тільки з цієї сторони є. От який я помітив ефект, дивіться. Беру любу руку, підношу з цієї сторони, немає ефекту. От. Це не від світла. Це іменно йдуть наводки від руки, напевно, на фео. Так. Підношу з цієї. Так, це фео тут. Тут ж, отут фео йде. Так. Підношу. Йде от підвищення наводки, я не доторкаюсь взагалі до пластику. А потім заспокоїться, падає. От знов повернув руку, як компас. Реагує от, на магнітне поле руки. От, доторкаюсь, перестає пищати. Ну, тихіше пищить. От. Воно до корпуса. До корпуса не реагує. Реагує тільки до пластику цього, якщо я доторкаюся. І то, от пальцем дотронувся, нічого не реагує, треба піднести цілу долонь. Підношу долонь, реагує. Ну, йдуть поміхи на фео. От. З цієї сторони нема такого ефекту взагалі. Бачите? Тільки з цієї сторони, з правої. І тільки от пальцем доторкаюсь, нічого. Підношу долонь, не доторкаючись, поміха йде, ну потім заспокоїться. Іменно в той момент, коли підніс і коли провертаю долонь. От дивіться, рівно ставлю, як по, там вздовж магнітного поля, наприклад. Хоп, поперек ставлю руку. Стрілка от змінюється. Це поміхи конкретно на фео йдуть. Отак. Так. Або на, на кристал. От, бо тут, в принципі, кристал. Тепер давайте подивимося, як на світло реагує. Відкручую ковпачок. Так, зараз взагалі от скільки.
Ну, отак. Це от природний фон. Доторкаюся, впало на нуль взагалі. Відкручую. А, у нас тут дирка є в цьому корпусі. Ясно. Того воно впливало. Я просто закривав, е, закривав світло, туди і попадало. Угу. У нас ковпачок тріснутий трошки. Є тріщина в ньому. Ну, зараз я її заклею. Так. Вимикаємо прилад. Так, вимкнули. Да, от є тріщина. Я думаю, що тільки з правої сторони воно так впливає рука. Я думаю, тут фео нема, тут кристал. Фео там захищене металом оцим. А це тут у нас тріщина є в корпусі. І світло просто попадало всередину. Так, во, проходить світло через цей отвір. Так, от кристал всередині. Хто не бачив. От його розміри. Покажу. Так. Розміри самого кристалу. сорок рівно. Чутенько, чутенько міліметрів. А в довжину він тридцять. В довжину він тридцять, рівно тридцять. І він закінчується, я покажу, ось тут. От, бачите, далі полоска йде. Далі це вже йде світловод, оргскло ідеально прозоре, і до нього він приклеєний. От, тут можна відкрутити оцю шайбу, але воно нічого не дає. Вон. Далі світловод пішов, і там все заклеєно. Ця шайба затискає. Отакий кристал. Зверху візьмемо. Так, він приклеєний. Так, ну, зараз оцей треба нам ковпачок цей заклеїти.
Замастити, точніше, чорним лаком. Він не просвітлювався. От. Тут, бачите, от тріснуте. Ну все, заклею, зніму заново відео. Вже в другій частині буде.